Я рахую, що це прекрасно. Шнеуля. Як в тебе справи? Ух ти, йоханий зажрав. Компашка прийшла. Щось там чухається. Ідуть пішоходи. І? Ось чухаєшся. Ти. Ви за мною йдете? Там щось чухається. Пумба. Привіт. Красуня. Ну гарно. Байкери.
Привітики, друзі! Ви на каналі Агнешки. І так, почнемо. Сьогодні я буду розповідати про заповідник Klaushof. Він знаходиться недалеко від містечка Bad Kissingen. Я там побувала зі своїми друзями на початку літа. Це була прикольна, чудова поїздка. І так, він знаходиться у Клаусвальді Bad Kissingen. Туди можна добратися трьома різними способами. Ну, ви можете навіть дійти туди пішки, але <laughs> ми не такі відчайдушні, і тому у нас є три варіанти. Це машина, потяг, а ще є варіант автобусом. Автобус, мабуть, буде самий зручніший, він буде прямий. Що я можу сказати про сам заповідник? Мені місце сподобалось, тому я хочу з вами поділитися своїм настроєм. І так, починаємо!
Ось так у нас розпочинається дорога до самого парку. Ми вибрали подорож на авто. Не буду дуже багато вам говорити, дам вам насолодитися краєвидами і пейзажами Баварії. При вході в парк ми були в захваті від того, що нас зустріли справжні олені. Вони попросили відвідувачів повгодувати їх.
Ой, ти моя хорошая. Боже. І, і збіжав. Боже, ти суху гілочку їсиш, да? Який ти гарний. Бем. Боже, йди сюди. Хто любить оленів, пишіть в коментарі. Ось такі вони гарні. Красунчики.
Їжу можна придбати за два євро за пакунок. Достатньо одного пакунка на людину, що ми і зробили. Окрім вільно бігаючих оленів, тут можна зустріти й інших місцевих диких тварин – кабанів, бізонів, хижих птахів.
Красунчик. Ну до нього вже підходити не можна. Дитячий майданчик. Гойдалка. Опа.
Так, така гойдалка в такому парку. Там олені ходять. Я рахую, що це прекрасно. Так, тут у нас вирізблена сова. Я маю думку, що значить вона тут десь є.
Ты начала пищать, я не слушаю да.
Шнеуля. Там, ой, яка вона гарна там сидить. Привіт. Ото привіт. Як справи? Як в тебе справи? А я тобі листячко дам.
Вот так, с руки пойдем покажем.
Ой, ой.
Вот.
Очі, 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 Бог ти мой, зажувала. Ты моя красавица такая.
Давай, листик, на. То старый.
Ой, ты я брала, ты забрала, ты забрала, такая хорошая. Ой, боже, давай ми тобі зірвемо этот листочок і дамо.
Все, все, мы идем дальше.
Ух ти, йоханий зажрал. Ну, ти привіт. Ти. Компашка прийшла. О-о-о.
Глянь, пчелы.
Заповідник непоганий. Мені подобається, що тут можна контактувати з звірями. Так, територія дійсно велика. Тут можна подивитись, тут, мабуть, якийсь город садять. Щось цікаве. Але щось у них такий город якийсь заросший, незрозуміло. Може, і не город. Хто його знає. Але гарно. Для відпочинку, особливо на якісь вихідні дні, поїхати. Я думаю, це чудовий вибір. Якийсь старий каштан тут росте. Цікаво. Тут такий зоопарк коштує на одну людину чотири євро. Ну, поки що ми бачили косуль. Приїхала я сюди не одна, ще з друзями. Ой, тут гарно. Прикольно.
Что это тут?
О, яка краса. О. А тут можна, мабуть, ухо прикласти і будеш ти чути.
Да.
М, привіт. Опа.
Угу.
На.
Ну, їй щось не дуже подобається, що ми на неї дивимося. Муфлон називається.
Да.
Привіт. А щось там чухається в нього. Кріолік. Привіт. Ух ти, йоханий. Як ти кричиш.
Ева, хочешь стать рядышком?
Ти боже. Привіт. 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 Ну.
Ева.
Какой хорош.
Это просто голодная. Детскую площадку мы потом тут пойдем.
Солнышко, мы сначала животных всех.
Смотри, Ева, овечка идет рядом.
Ну, ой, такая хорошая овечка, такая хорошая овечка, такая хорошая, хорошая, хорошая. Баран. Ну, ты такая хорошая. Привіт.
Вот, видишь, корм.
Я сказала. Ну просто кролика кормить нельзя.
Ну, привіт. Ідуть пішоходи.
А это вот мамка, смотри, а это мама коза. У нее будет скоро этот козенята.
Пішоходи. Ось так тут ось віслючки, баранці, козочки. Люди купляють там зелені коробочки, це там корм, корм в виді кукурудзи. Я можу вас погладити? Так? Я можу вас погладити. Там щось чухається. Там щось чухається, щось чухається. А можна тебе погладити? Ти. Це контент. О, чи хороша. Ви ще такого контенту не бачили. Німецька коза. А може до віслючка підійти? О, чук хороший віслючок. Я вже до нього в загон зайшла, він все одно туди пішов. О, чук хороший.
А там баранці. Можна баранців погладити. Привіт. Привіт. Тут у них така шерсть. Ну, ти такий хороший. Баранець такий. Тобі не жарко ото? Тобі не жарко. Мені було б жарко. А ось одну побрили вже. Це, мабуть, було дуже спекотно.
Auch eine Blässe habe ich beim Esel auch noch nicht so gesehen.
Всіх поглажу. І всіх поглажу, таку хорошу. Отак. Там щось чухається, у всіх щось там чухається. Ну, дивіться, як ця шорстка виглядає. Як, як валяння. Хто знає, хто займався валянням. Як валяння. І ти такий хороший, такий м'ягенький, м'ягенький. М'якуся, а ти? Ой, а це як уже зваляний. О, клас. Ой, тебе теж почухать. Що, ви за мною йдете? О, ти. Я, звісно, думала спуститися з цієї горки, але вирішила, що... Ой, така хороша, ну така хороша. О, лебеді. Привітики, привітики. О, такий білий красунчик. О, який гарний красунчик. А там гуси знаходяться. Там ось отак от гусі, лебеді. Ого, яка гарна. Дивіться, прям на клітці сидить. Привітики. Це тут канарійки, папужки. О, а тут хвилясті, хвилясті папуги.
Давай. Цепляйся за меня.
Что тебе слить?
Да. Видишь? Фу. Смотри, Ева.
Привіт! Боже! О, Бог ти мой! Можна тебе поглядати? Ну, ти хороший.
Не, она камушки не ест.
Іди сюди. Гладиться не дає. Ну, красуня, ну красуня.
Нужно покупать, наверное, нужно.
Ох, там якісь куропаточки, боже, яке щастя. От подивимося на куропаточок. Тут можна відчинити. Я так розумію, зайти. О, яка гарна! Це фазан, певно. Да, тут фазанчик сидить. Який він кольоровий. Ух! Йому зробили тут таку зону. Я так зрозуміла, вони різні. Так, воно ще одна спить, сплюхає. Всі тваринки сплять, зараз дуже жарко. А там цеплятка. А може і не цеплятка, це, мабуть, перепілочки. Та, то перепілочки бігають. Зробили таку зону. Ходить, Боже, погляньте, який гарний фазанчик ходить. Це ж який він кольоровий. Ну, привіт. Ну, привіт. Ну, не бійся, я тебе не буду нічого з тобою робити. Бо ж так шкода, звісно, тваринок, оце вони зачинені. Я, звісно, розумію, що їх там а, годують, але все одно. Ну, тут можна сісти відпочити, понаблюдаючи за фазанчиком. Ну і перепочити від е, сонця.
Две ручки, две ручки дай.
О,
Так. Ти козенята, які бігають. Боже, задирається він до неї.
фишку сосет.
А, він ще малий, то мамка. Так, ну туди вже нікуди йти, йдемо вперед. Ось тут мапа. Кабанчики. Wildschwein. Wildschwein. Ось так живуть вілдшвайни, але їх не видно. Ось такий гарний кабанчик. Такий жирненький. Дивіться, який кабанчик. Дикий кабанчик. Мені подобається, що більшість тварин тут живе як у своїй середі. Та-да-да, зараз буде їсти.
Он.
Ух! Пумба! Привіт!
Ева, смотри осторожно. Тут не кидай.
Ну ти який волохатий! Зараз підемо шукати Тімона. Ти йоханий.
Ну і ти такий. Та, тут дикі кішки живуть, дивіться. І тут, я так зрозуміла, можна війти от сюди. Отут ми можемо знайти котиків. Дивіться, який котик, він там облизується, його майже не видно. Ой, в камеру подивився, як гарно. Отам. Красунчик! Кс-кс-кс-кс. Ну, мабуть, німецькі коти на кс-кс-кс не відзиваються. Так, ну тут такі шалашики, все продовжується, як наче ми десь в лісі. Ну, людей небагато, всі з дітьми. Ось вид пташок, які ми можемо тут побачити. Якісь синички, горобці. Так, ну що, йдемо, там, мабуть, ласки. Ласки або видри. Зараз подивимося. Ну, людей багато, значить, вони є.
Что там написано, Йо?
Так, ну тут темно. Тут, мабуть, їх кормять. А, Боже, яка краса! Ух ти!
Ну, кукуруза тонет.
Та він не їсть.
Ну да.
Ну, привіт!
Это только рыбу.
Ну, привіт!
Фиш.
Який ти гарний!
А нет.
Видри. Видруся.
Она рыбку кушает. Фиш кушает. Фиш.
О,
Нет,
красуня.
Guck mal, da drin hat er eine Höhle. Schau mal, komm mal her.
Нет.
Так. Ось видри. Рибка в неї в роті, там самі видри. Яка вона гарна. М. Ну, красуня. На сонечку гріється. <laughs> То любов. Опа. О, так, коханечко маленьке. Ну, красунька. Так, тут написано, що в п'ятнадцять її будуть кормити. Чекаємо, поки її рибку принесуть. Подивлюся, як її кормять. Тут все про видру написано. Розповідається, в якій середі вона живе, що вона їсть. Йдеш? Ти з'їсиш цей листочок? З'їсиш, мою хорошу. А чого не з'їла? Не з'їла, виплюнула. Ну гарно. Гарно. Боже, туди щось там якесь велике скупчення людей. Ну, ти теж зі мною йдеш. Ти теж зі мною йдеш. Ой, а той смачний, а той, що я тобі дала, не смачний, та? Тут якісь такі ігри для малюків. Пісочок там. Щось ти робиш, якісь пісочки.
Ця територія для видр, вона дуже велика, і навіть якщо в неї там є сім'я, то вони десь тут можуть ще плавати. Але відгороджено, бачите, там далі вже в болотце вона не попливе. Так, що тут у нас цікаве є? Цікавеньке. Так, ось так воно виглядає, сюди заходить. Так, тут десь теж. Ух ти, заходиш! Ой! Зайшла у таку кліточку з пташками. Тут має бути цікаво. Але поки що пташок я не бачу, мабуть, вони десь під дахом зараз літають. Там гніздишка. Але гарно зробили територію. Ну, співи пташок чути. Не дуже гарно співають тут. Але їх самих не видно. Так, йдемо дивитись, як кормять видру. Зараз там уже народу зібралося, всі чекають, як її будуть кормити. А ти що тут стоїш? Привіт. Німецький олень. Ну, зараз я чекаю, поки прийдуть робітники а, самого заповідника і будуть кормити видер. Там зібралось дуже багато людей, зараз вам переключу. Дивіться, скільки людей. Мабуть, всі відвідувачі зоопарку зійшлись подивитися, як видр кормлять рибкою. <laughs> Зараз піде машина, якщо бачите. Зараз приїду, будуть кормити видр. Так, зараз уже приїхали тут кормити цих тваринок, там зібралися, я буду підходити, дивитися, як їх будуть кормити.
Kann der Fisch schwimmen, wenn der da reinschmeißt?
Der kann schwimmen, der kann richtig toll tauchen.
Ja, aber der Fisch, wo der reinschmeißt, der Mann kann der schwimmen.
Der Fisch kann nicht schwimmen, der Otter kann schwimmen.
Mhm. Und da sieht es auch unter Wasser. Guck.
Der Fisch, der lebt nicht mehr. Die füttert tote Fische.
Da, da ist ein Fisch. Guck, da kann er rein. In dem Rohr. Da kann er rein.
Was wiegt der Fisch wieder?
Guck,
Ja.
Головой так делает.
Красуня. Жує там, пережовує його.
Fish, fish. О, о, blind, blind, blind. Нашла.
<laughs> Хтось спустив кепку. Ну, зараз будуть витаскувати. Кепочка у дитини упала. О, з водичкою. <laughs> Ну, так, вертаємося вже назад. Вже підвтомилися всі. Якби не таке сонечко, яке дуже прям світить в обличчя, було б набагато краще. Майже всі тваринки спять, котиків ми не побачили, єнотів ми не побачили. А, ну, ось так от. Але все одно відпочили трішки. Я зараз ще на касі сказала, що там є дуже гарний натуральний мед. Зараз я собі придбаю, у мене якраз вдома закінчився.
Побежала. Самое противное то, что они сидят еще.
Я побачила кицю. Може, ми нарешті її з вами поглянемо. Так, ось вона тут. Та он. Вона по кругу ходить. Головне там, щоб...
Территорию ходит, проверяет.
Угу. Вон дубцю вже видно.
Вон она, Ева, вон она, смотри.
О, яка вона красива. Пішла навпростець, каже, що ви за мною гонитесь? Єва, вона їсть мишок. Прикинь?
Она колбасу ест.
І мишок.
И мышек, и птичек ест.
А в неї щось теж чухається. Що я завжди підходжу знімати, вони всі чешуться.
Сейчас увидите.
Не ест она это.
Сейчас увидите.
Вона ж не вегетаріанець, Єва.
Ева, это кошка. Кошка ест мясо.
Вона хижак.
Так, ну що, наприкінці хоч побачили рись. Ну, взагалі цікаво. Цікаво. Гарний день. Чудовий релакс від якихось буденних справ, так що. Ось така зупинка, така територія. Це ми вже прийшли на парковку. Ось такий мед я купила. Хонік, це на німецькому мед буде. Тут пише Deutscher Honig.
Но.
Байкери.
Да.
Німецькі байкери.
Ось таке відео в мене вийшло. Я надію, що вам сподобалось. Ставте, будь ласка, свої вподобання, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно, я буду знати, що я роблю це не дарма. Цьомчики!